Всім доброго вечора. <laughs> Ми до вас тільки зараз знайшли час вийти. Да, Вікусік?
Да. Добрый вечер.
Добрий вечір, скажи.
Я вам покажу.
Угу. Зараз вона вам покаже. Кофта. В общем, розказую з самого початку. Я поїхала на базар. Сьогодні було дуже довго, полуниці було багато. Ну, в общем, хто на базарі, той знає. Конкуренція, звісно, поки продала, і в мене ж її немало. Ну, слава Богу, продала, приїхала, але ж зависима від транспорту, коли автобус іде, тоді я й їду. В общем, приїхала додому начало четвертої дня.
Дивись.
Щас ми все розкажемо. І <clears throat> приїхала, трошки відпочила, поїла хоч за цілий день. Наша волонтер вчора пізно вечором нам позвонила і сказала, щоб ми приїхали. Є для Вікусі подарунок. Їй передали хлопці і сама волонтер.
Вот это.
Ось вона вам зараз покаже. Ось подарили їй таке, передали хлопці, да?
Да.
Прапор, скажи, передали, да?
Папу Украины.
Да, прапор України.
Написано.
І написали, які бригади, ну там на синьому ж не буде видно, а тільки на жовтенькому, то написали тільки хлопці, які там <laughs> три бригади, не всі. Ну, але все одно нам дуже приємно. Вікуська така була рада, а кепочку то подарила їй волонтер. <laughs> Купила від себе, що вона малювала малюночки. І я так і не доказала. І ми ото вчора вона нам написала, і ми домовилися, що ми сьогодні до неї під'їдемо. Вітер на дворі в нас такий був сильний, але ми з Вікуською все одно набралися сил і поїхали.
Миси.
Потім приїхали і пішли собирати полуницю. Так що сьогодні, дівчата і хлопці, ми на кухні не були, ми сьогодні нічого не готували. Поки я була, їздила на тому базарі, мама з Вікуською обрізали, <clears throat> бачите, ой, пообрізали всі петушки. В общем, умниці, хазяйки. Я <laughs> пособирали полуницю, дощику немає. Я взяла, підсоєдинила шланги, пополивали і прийшли додому. Відв'язали лайму, лайма вже побігала наша.
Я там у нас біля води, ой, у нас біля води, та так слизько, я вже там і впала.
А собаками пінку дали.
Ну, в общем, собачка бігла, Вікуську зацепила спинку. Ну, в общем, все так, як
Ми поранені.
<laughs> каже, ми поранені. Ой, це наша ця видовщиця.
А тиська.
Зараз підемо, покажемо вам. Вже в нас, ви знаєте, такі гарненькі огірочки. Дівчатка підв'язали наші помідори. Два то, звісно, гарних, а два таких, оті, що підмерзли, то ті не цей. Вікуся мене тяне з усіх сил, щоб я за нею бігла. Вона ж така швидка. <laughs> А я ще й телефон треба тримати, і її. Так що сьогодні там писали в коментарях, що ви зі мною голодні не будете. <laughs> То я думаю, що ці всі дні я ж знімала, то я думаю, що у вас багато є що приготувати. Ну, це, звісно, жарт. Ой, Вікуська так відкриває у нас ворота, калітку. Так, зараз покажемо вам наші гірочки. Ви знаєте, на городі в нас такі ще малесенькі. Ви знаєте, якщо буде, десь побачу на базарі такі огірочки, такі, як я оце купила, обов'язково ще, мабуть, штуки два візьму.
Вот. Вот такі у нас помідори.
Ось дивіться, дивіться, це ж огірочки, що ти забула вже.
Ой.
О, це ось огірочки, бачите, так от вже висять. Це оце листочки, це ніяка не болячка, просто я їх коли везла, ну ви ж розумієте, в автобусі це ж не то, що там в своєму транспорті. І воно, ну тут ще таких немає, бачите, тут такі малесенькі ще огірочки. І воно трошечки обранилося. Так що вже в нас скоро будуть огірки. <laughs> Як ото не садили, ну нічого, люди посадили, дай Бог їм здоров'я, і нам виростили, і ми і тепер. Так, а ось у нас оці ці помідори, бачите, які? Вони в нас здорові, все, але треба тут ще пообривати. Ну, і вони оце були примерзли, і квіточки їхні поотпадали. А оці ось вже трошечки відійшов, бачите, такий теж. І тут он квітне, слава Богу. В общем,
Тятя, здорово.
буде теж, я думаю, скоро будуть помідорчики. Хоча на огороді, ну я вже не хочу йти, на огороді уже в нас помідорчики деякі, ті, що рано, хоч вони й були і підмерзші, але вже зав'язалися.
Я вам
Знову нас собирали полуниці, ще не донесли до...
Цього <laughs> до двору.
Вот.
Зараз вам покажемо. Ось, бачите, який гарненький сортик. О, так що занесемо у двір тоді його, тому що тут принесли та тут і залишили. Вікуська он їсть немиту. Так швидко їсть, поки ми з мама там на ящику сиділа, я уже сюди йшла з клубникою, вона бігала і на черешні. Шовковиця у нас іще зелена, вона вже її пробує. Ну, в общем, хоча бачу, як їду, то там така дорога дачі.
Давай.
Ви знаєте, вже в деяких вже почорніла і гарна така шовковиця. У нас іще немає. Але Вікуська сказала, шпаки доїли нашу черешню, хоча вона там сьогодні принесла жменьку. Але у нас почалася, ну, тільки почала красніти вишня рання. Ой, Боже, роботи страшне. Треба картошку мені підгортати. В общем, <laughs> все треба швидко-швидко. Ну, сподіваюся, завтра, може, раніше прийду, та може і завтра зроблю там з картоплею.
Ням. Ням.
Так, щас, дивіться, яка в нас ось вишенька. Бачите? Вишні. Вікуся, смачні?
Угу.
Ця в нас вишня дуже смачна. В неї така, знаєте як, вона, мені здається, що це не просто вишня, а як от схрещена із черешнею. В неї такий, як їсиш, в неї такий смак. От. Так вишня і все, виглядає це. А от смак такий дуже смачна. Вона така, як поспіни, то вона така чорна.
А вот малина, вот малина.
Малини ще немає, ще тільки квітне. Ну, але, ну, так багатенько бачу цієї вишеньки, бачите? Гляньте. А вам і не видно, боже, я показую.
Ну,
Будуть ці вареники з вишнями. <laughs> Обов'язково приготуємо.
дуже добре вот это.
Люблю я таке. Але, ви знаєте, не люблю, от мама в мене любить, і, ну, всі в сім'ї якось люблять такі вареники от на пару, потім такі от пишні. А я люблю оце просто, як я кажу, на воді, щоб вони були такі тонесенькі.
А?
Ну, у мене так і ото із Западної України оцей баба Юстя покойна теж таке тісто робила. От мені таке подобається, щоб не те. І ще дівчатка питали за яку консервацію ми робимо.
Дівчата, якщо чесно, у минулому році ми закривали просто перець у воді, потім в томаті, потім сині ми відварювали, вони просто називаються гострі. Ну, може, оце сині, там таке, от, що ми маринуємо там ну, осінню, то може таке покажу. А от якщо чесно, то тільки закриваємо помідори, огірки. Немає у нас кому його їсти. Ще як коли донька була, якось
Малина была.
родичі якось більше приїжджали, якось комусь щось давали, все. Зараз <clears throat> ці огірки і помідори, це що ми не, ну як, <laughs> ми то, звісно, його не з'їдаємо, ми його і консервуємо, щоб і хлопцям одвести, і нам залишилось, то ну, особливо у нас більше хлопці, от як передаєш консервоване, вони не так люблять, а от просять кислі. От оце таке ми закриваємо. Ні, ну щось, звісно, там буду закривати, то тоді, може, щось і там таке покажу. А от щоб такі, знаєте, там салати, може, дівчатка, які закривають салатів багато, там цей. Я можу там сині, перець ми маринуємо так от, там, звісно, вже там у серпні, у вересні, там в жовтні, <laughs> коли, якщо є, він ще є, то ой, комарі страшне. Ми тоді його просто беремо, маринуємо і так відразу в холодильник ставимо. Він там, ну, ви знаєте, і до місяцю стоїть, і нормальний, і все. Вікуся бігає, <laughs> балується. Так що отак от пройшов наш день сьогодні. Да, Вікуся? Насичено. Вікуська наша бігає. Дивіться, ой, які руки в неї вже побувала в помідорах.
Ой.
Я ж казала вам, що я поливала.
Не была помидор.
Уже хазяйка полізла в помідори. Так що, в общем, <laughs> сходив наших сусідів соя, по-моєму, слава Богу.
Я не пропадаю помидор.
Так довго сиділа, а це вже сходи.
О, вот и я.
Ось такі у нас новини за цілий день.
Вот.
Я думаю, що завтра ми вже щось приготуємо смачненьке і з вами поділимося.
Вот. Дивись.
Що там? Яблучко Вікуся он показує вам, диві.
Я люблю яблоко.
Да, Вікуся наша яблука дуже любить.
А вот это мандарин.
А, ще що хотіла сказати. Дівчатка, я У мене канал позитивний, тому я не хочу, щоб на моєму каналі були якісь там сварки там, або ще що. Ну, я не така людина, я цього не люблю. От. Будь ласка, якщо Вікуся там, що то якесь слово, може, там сказала не так, я думаю, що в кожного є дітки, онуки, і ці ну, жінки, я думаю, чоловіки так же само розуміють, що дітки маленькі, можуть щось не вимовляти, може не так вимовити там українською мовою, може трошечки там якось ламаною більше. Я вважаю, що на це навіть звертати уваги не треба. Все, на цьому я закриваю тему, більше я цю тему піднімати не буду, але просто попрошу, не треба трогати Вікусі. Будь ласка. Бачимо, на нас підписалося багато новеньких людей. Ми дуже раді вас вітати у себе на каналі.
Нафиг денег вам.
Ми вас дуже поважаємо і цінуємо. Я скільки раз сказала, я вдячна нашим підписникам, кожній, кожному, за добрі коментарі, за те, що ви ставите лайки. Дуже багато пишете в нашу адресу усіх, мене, Вікусі, мами, добрі слова. Нам це дуже-дуже приємно. Так що будемо ми закінчувати своє відео, ітимемо відпочивати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Ну, а що, Вікусь, таке?
Позитивный канал на пока.
<laughs>